Електрики трошки ще молодші, вони перейшли стодесятилітній рубіж, і перша електростанція у Львові була побудована в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Це була електростанція на постійному струмові потужністю чотириста кіловат і живила трамвай, який тоді вже ходив по місту. Більш такі серйозні дати – це пуск Добротвірської станції тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, це пуск першої в Європі міждержавної електропередачі напругою сімсот п'ятдесят кіловольт Львів-Альбертірша, це містечко в Угорщині, і лінія з'єднала ці два міста, і на базі тої лінії була побудована паралельна робота між енергосистемою Радянського Союзу і енергосистемою країн Ради економічної безпеки. Це дуже така була серйозна відповідальна подія. Наші львів'яни причетні до пуску перших блоків на Рівненській атомній станції, тому що тоді Рівненська атомна станція входила в склад Львівенерго, яке забезпечувало енергетикою п'ять західних областей України. Ми гордимося тими датами, гордимося своєю історією і робимо все, щоб ту історію примножити добрими справами сьогодні і завтра. В нашій експозиції є інформація про всі основні енергетичні організації, як вони працюють, які у них є здобутки, які в них є плани. Звичайно, основне організа-, основне завдання цих організацій – забезпечити надійну роботу обладнання, апаратури. Це і по лінії електроенергетики, це по лінії газової промисловості, по лінії нафтової промисловості, ну і цілий ряд інших організацій, які сьогодні входять в склад комплексу. Ми демонструємо наші роботи з Укрзахідгеології по пошукам і колись, і сьогодні корисних копалин, які є <clears throat> в нашому регіоні.